Мать родная женщина, іди ж ти сюди, ребята, я в шокі, просто тут що не тачка, то лучше. Чесно, я не можу вибрати, що мені найкраще, що мені найбільше сподобалось, тому що тут що не апарат, тут ахуєть можна просто. Гляньте просто, що це за апаратище. Це просто в натурі с ума сойти, гляньте, які диски. Йосип драний. Оце БМВ, знаєте, не якогось петуха і лоха. В натурі, а це БМВ, це тупо вообще. БМВ, це тупо король БМВ, мені кажеться. Просто гляньте, яка шикарна, який класний колір, який тюнінг. Вся в карбоні, ребят. Які фари, то погляньте, які фари жовтесенькі, оці от штучки, да, зроблені. Офигеть. Це М5, да, в нас? М8, це вообще, ребят, М8. Ідемо глянемо, що в нас вона тут. Це ваша машина? Можете пару слів сказати? Добрий день.
Добрий день.
Я в шоці, дуже офігенне авто у вас.
Дякуємо, дякуємо.
Я шокована, дуже мені подобається. Як вас звати?
Артур.
Артур, приємно, мене Ліза. Можна глянути всередину?
Приємно. Та без проблем.
Офигеть. Сніми, офигеть, просто вау. А можна сісти?
Але з водійської, ну, буде тобі зручно.
Давайте. Вау, ребята, боже мій, це шок. Гляньте, які тут сідушки, бачите? Тут ручки. Бляха, яка це тачка. Гляньте, тут алькантарка, тут все повністю перероблено, все в карбоні. М8, гляньте, тут навіть деталі, все повністю перероблено. Ще хочу вас запитати, що це за взагалі БМВ?
М8 в кузові F93 Gran Coupe. Весь карбон зовнішній.
Ага.
Ну, і от така от ласточка получилася.
Якщо не секрет, скільки вам обійшлось повністю все зробити, да?
Бюджет? Бюджет цієї тачки, ну, 100 плюс. 100 плюс, та.
100 плюс. Який це рік?
Це в нас 22 рік. Цікаве.
Клас. Добре, дякую вам.
Гарного.